Країна ударними темпами відроджує Запоріжсталь. Закінчується монтаж велетенського прокатного стану Слябінга. Старший майстер монтажу товариш Гаврюков та слюсар-монтажник товариш Шинкаренко готують редуктор рольгангу до перших випробувань. Ось воно, серце Запоріжсталі, велетенський слябінг. Незабаром потужний агрегат стане до ладу. Шість тисяч тонн тонкового сталевого листа даватиме він щодоби автомобільним заводам Москви, Горького, Дніпропетровська, тракторним гігантам Сталінграда, Харкова, Челябінська. Сьогодні на Запоріжсталі велике свято. Пущено першу мартенівську піч, повністю відновлено металургійний цикл. Піднятий з руїн металургійний велетень видав перший метал. Матвій Федотович Пугачов. У дні війни запорізький сталевар витоплював сталь на Уралі. Тепер йому припала висока честь видати першу плавку на відбудованому заводі. перше травня робітники Запоріжсталі зустрічають великою перемогою. Є запорізька сталь. Ще недавно Запоріжсталь була тільки будовою. Тепер вона вже почала давати метал. Стала до ладу домна номер три, одна з найпотужніших у Радянському Союзі. Обермайстер Горбульов, що керував першим топленням, все більше освоює потужність нової домни. Вогняною рікою ллється чавун. З кожним днем зростатиме та ширитиметься потік металу. Відроджує Запоріжсталь наш радянський народ. Вдень і вночі не згасають мартени Запоріжсталі. Щодня видає швидкісні плавки колектив другої печі заводу. От і сьогодні випереджає графік бригада Миколи Герценка. Разом з бригадиром на вахті підручні Василь Безіменний і Василь Проскурін. Плавка готова, зауважує старший майстер Петро Степанович Дорошенко.
Час брати пробу. Знову раніше строку. Ця швидкісна плавка піде в рахунок тих двохсот п'ятдесяти тисяч тонн сталі, які зобов'язався виплавити протягом року колектив комуністичної праці Мартенівської печі номер два. А це більше світового рекорду виплавки сталі для печей такого типу.
Великий металургійний завод. Але й тут боротьбу за врожай кожен вважає своєю особистою справою. В цехах Запоріжсталі народилось змагання за надплановий метал для потреб села. В кожній зміні надплановий чавун. п'ятдесят тонн надпланової сталі дає щодоби мартен імені двадцять другого з'їзду ка пе ер ес. Це трудовий дар сталевара Кінебаса, старшого майстра Григорія Пом'ятуна і всього колективу печі. А тут уже створюється спеціальний прокат для сільськогосподарського машинобудування. Скільки це буде машин для наших ланів і ферм? Ось так працюють ініціатори патріотичного почину.
Велику лікарню збудовано на заводі «Запоріжсталь». Металурги Запоріжжя називають її своєю мацестою. До послуг хворих усі види лікування. Звичайно, можна поїхати і на курорт, але запорізьким робітникам більш до вподоби місцеві сірководневі ванни. Багатьох робітників оздоровила вже заводська мацеста.
Зайдемо у доменний цех ордена Леніна заводу імені Орджонікідзе «Запоріжсталь». З гордістю і по праву тримає перехідний вимпел заводського комітету комсомолу молодіжна бригада печі номер п'ять.
А хто ж забезпечив бригаді трудовий успіх?
Майстер-комсомолець Семен Ціпко. Він ще зовсім молодий, але добре знає свою справу. Його колектив завоював першість у змаганні цехових бригад.
І це не дивно. Щоб управляти точними вітчизняними приладами, які регулюють роботу печі, потрібні глибокі технічні знання. Майстер Ціпко досконало освоїв новітню техніку.
Але тут потрібне ще й досвідчене око, бо чавун повинен бути тільки відмінної якості. Більше трьох з половиною тисяч тонн надпланового чавуну видала піч з початку року.
І близько тисячі трьохсот тонн виплавила понад план бригада Семена Ціпка.
Вогненою рікою нестримно йде метал. Це метал миру, метал для дальшого зміцнення рідної батьківщини.
На оснащеному першокласною технікою заводі «Запоріжсталь» приємно працювати. Та все ж після п'яти днів роботи непогано два дні відпочити. Так думає і бригадир Іван Анетченко, йдучи додому. Добре, що по дорозі є ощадна каса. З місячного заробітку Івана Кириловича і його дружини можна щоразу відкладати немалу суму. Батька чекає старший син, школяр Володимир. Свіжі газети. А це що? Рахунок житлоуправи. На житло, опалення і освітлення йде не більше трьох процентів заробітку. Готуй воза взимку, каже батько, беручись за свої вудочки. Надія Іванівна теж любить рибалити. У Івана Кириловича власний моторний човен. У книгарні завжди є спеціальна література. Тут можна почути і останні рибальські новини. А ввечері до театру. Скоро початок, а дружини нема. Ох, ці жінки! В доменному цеху заводу «Запоріжсталь» випускали чергову плавку. Металу, металу, вимагає від доменників країна. Але що це? Що порушило виробничий ритм? Прорив газу на верхівці домни. Негайно на місце аварії відправляється газорятівна команда. Спиняти піч не можна. І от ці люди, для яких героїка стала звичайною справою, на височині п'ятдесяти метрів. Атмосфера сповнена шкідливих газів, а працювати треба швидко. Ну що ж, така вже професія в цих скромних людей. Аварію ліквідовано за кілька хвилин. Спасибі, друзі.
Хто краще від Якова Овсійовича Рязанцева розповість про історію рідного заводу. Старшокласникам сімдесят дев'ятої школи цікаво дізнатись, який був Запорізький завод колись. Нині тут десятки бригад комуністичної праці. Дмитро Галушка очолює одну з таких бригад. Міцно подружилися сталевари й школярі. Учні в усьому беруть приклад з робітників, пишаються комсомольською дружбою з ними. Друзі домовились вчитися й працювати відмінно.
Електрослюсар Запоріжсталі прийшов з великою новиною. Вийшла з друку перша книжка його віршів «Є така любов». Це вірші для них і про них.
Доріг в житті я обійшов багато, та полюбити лиш одну я встиг. Я знав дорогу чесно працювати, я інші знав, але не йшов по них. Біля заліза став я сам залізним, я став нещадним до невдач своїх.
Слово, як знайти тебе гаряче, вагоме, потрібне людству?
Молоді посланці В'єтнаму у Запоріжжі. Вони готуються стати майстрами-металургами. Навчає їх уславлений сталевар країни Григорій Пометун. Зараз майбутні металурги оволодівають російською мовою.
Радянська Україна – високорозвинена індустріальна республіка. Не лише студенти приїжджають до нас по науку. З ініціативи Організації Об'єднаних Націй на Запоріжжі створено курси удосконалення металургійних професій. Серед посланців країн, що розвиваються, ми побачили тут представників соціалістичної Куби. Найкращі ливарники охоче діляться секретами зі своїми кубинськими колегами. Ми часто розповідаємо про людей вогняної професії, шануємо їхню героїчну працю. Але сьогодні привід особливої радості. Запорізький сталевар Олександр Фоменко зі своїми колегами здобув право воістину всенародному змаганні виплавити п'ятдесятимільйонну тонну української сталі сімдесят третього року. Ось вона, п'ятдесятимільйонна тонна.
На заводі «Запоріжсталь» введено в дію агрегат для виробництва смуг та пластин із нержавіючої сталі. Цю продукцію чекають меблярі, хіміки, вчені. Шліфувальник Олександр Агєєв здобував спеціальність у профтехучилищі. Ось і сталося так, що Леонід Тимофійович Пісоцький, який двадцять шість років працює на Запоріжсталі, пішов в учні до свого молодого колеги. Контролер В Т К Тамара Карпенко задоволена роботою молодого наставника і його учня. Лише за травень цього року понад план відвантажено близько двадцяти трьох тонн. Комсомольська молодіжна бригада Валентина Нечита несла трудову вахту біля вогню. Хлопці знали, що в гості до запоріжсталівців на свято «Трудова естафета» завітав ще один металург – кіноактор Микола Рибников, який зіграв роль сталевара у фільмі «Весна на Зарічній вулиці». Бригада Нечита вирішила на практиці довести, що трудова естафета в надійних руках. Провести плавку швидкісно і якісно ще до закінчення заводського свята. Отож поява Валентина Нечита в залі була несподіваною. Та всі зрозуміли, коли бригадир тут, плавку завершено. А високу якість її засвідчив акт В Т К, який разом з каскою на згадку про зустріч Нечит вручив Миколі Рибникову.